Мене звати Видай Святослав Володимирович. Ця ситуація сталася 16 серпня. Я йшов зі своєю сестрою до бабусі на день народження, і ми зайшли в магазин по воду. І там дуже сильно пахло горілою пластмасою, і ми з нею запитали, що трапилось і чому так пахне. Нам кажуть, що це вже давно і ми не знаємо, що це. Потім, коли ми вже купили воду, збираємося уходить, різка вспишка, огонь і загорається кондиціонер. І всі розгубились, не знають, що робити, а нам в школі, і я вже четвертий рік хожу в козацький лагерь «Світоч», там, де нам розповідають, що робити при таких ситуаціях, в екстрених, при пожежі. І я не розгубився, я сказав, що потрібно виключити рубільник світу во всьому магазині, принести вогнегасник і затушити пожежу. Вони виключили світло, принесли вогнегасник і в такій ситуації розгубилися і не знали, що робити. І я їм підказую, що потрібно видірнути чеку, нажати на спусковий механізм і затушити вогонь. А потім вони дістали чеку і не знають, як це все зробити. І сказали, що, бо я знаю, що допомогти. Вони принесли драбину, я заліз на драбину і загасив пожежу.
За твій героїчний вчинок ти дуже великий молодець, хоча ці малі роки ти вже показуєш, що ти дійсно свідомий громадянин України, який ти підеш на нашу добру службу. Добре? Ще раз тебе вітаю. Ти великий молодець.
Дякую. Я ще не вибрав своє призначення, але роль пожежника мені подобається, і це так.
Уважний, відповідальний учень. Він гарно вчиться. А тепер ще й виявляється, що він здатний на героїчні та сміливі вчинки.